Сьогодні, знаєте, бачив таку інтересну подію, коли взяли таке гарне дерево, було багато в ньому листів, таке, вроді якби дуже-дуже гарне, а його спиляли. І деякі люди навіть зі сторони думають, а чого таке гарне дерево спиляли. А коли спиляли, то хазяїн, він каже, це дерево воно не приносить плід. І ось чому. І коли показав, що внутрі дерева була вже суха труха. Тому дерево зовні було гарне, а внутрі було вже сухе, тому не приносило плід. І так само я тепер це можу сказати і на духовну частину, да, що зовні людина може гарно говорити, гарно виглядати, бути красивою, але результату нема, нема плоду. А якщо для християн, то Ісус сказав так, що хто плоду не принесе, той піде до пекла. Тому християни мають спасати людей.